В Польщі планують до кінця дві тисячі двадцять четвертого року виписати і вручити цілих триста тисяч повісток. Кому, як, за яких умов і для чого це потрібно, ми зараз поговоримо в цьому відео. Дивіться його до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте, друзі, боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Якщо шукаєте роботу в Польщі, залишайте заявку, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам консультацію. Отже, в дві тисячі двадцять четвертому році центри комплектування Польщі мають намір призвати на навчання десять тисяч військовослужбовців запасу, проте не лише вони мають очікувати на повістки для проходження військової служби. Є конкретні групи, про які ми зараз поговоримо, які можуть викликати на проходження військової служби в двадцять четвертому році, визначеної в постанові Ради міністрів ще від дві тисячі двадцять другого року. Тобто вони цей план якби закладали ще заздалегідь, і зараз він просто виконується. Тепер давайте пройдемо по категоріям, а, та, а потім поговоримо про деталі цього. На професійну військову підготовку планується призвати до сімнадцяти тисяч ста двадцяти восьми осіб професійних військових, далі до двохсот тисяч солдатів запасу, до десяти тисяч резервістів, до двадцяти восьми тисяч п'ятсот вісімдесят осіб, які добровільно зголосились на військову службу, а також до тридцяти восьми тисяч військовослужбовців військ територіальної оборони. І також вказується, що це є верхня межа того, скільки в двадцять четвертому році можуть викликати на підготовку або на перепідготовку якби майбутніх або вже діючих військовослужбовців. І військові навчання можуть безперервно тривати від тридцяти до дев'яноста днів, або ж можуть тривати до тридцяти днів з перервами певний час протягом календарного року. Що, які висновки можна зробити? Що Польща як заявляла, так і продовжує виконувати якби свою підготовку до того, щоб стати найсильнішою сухопутною армією на території Європи. Вони активно до цього йдуть, вони активно інвестують кошти в виготовлення військової техніки на власних заводах, тобто це їх власне виробництво. Не потрібно їм буде ні в кого питати, як це озброєння використовувати, кому його давати і так далі. Бо вони активно інвестують саме в це, і це, до речі, допомагає піднімати також і польську економіку. По-друге, вони активно працюють над особовим складом і вже зараз його готують. Тобто бачимо, що розмови про війну, вони йдуть вже там приблизно рік, про те, що Росія може напасти на Польщу. Це може бути або якийсь локальний конфлікт, або там загальнонаціональний конфлікт.
війна, так як це зараз є в Україні, але не очікуючи того, станеться це чи ні, Польща робить все для того, щоб в час Ікс, коли, наприклад, Росія прийме рішення нападати на Польщу, вони зрозуміли, що це є заняття безглузде, і польська армія є або такою самою, або ще більш сильною і мотивованішою, ніж є армія російська. Тому бачимо, що серед всіх країн Європейського Союзу Польща – це країна номер один, яка найшвидшими темпами відновлює свою військову міць, нарощує її і до будь-яких якби, подій, які відбуваються в Україні, відноситься до них виключно як до уроків власних, для того, щоб на чужих помилках навчитись, і якщо прийде оцей самий день Ікс, бути готовими для того, щоб захищати ем, своїх власних громадян, захищати всіх, хто проживає на території Польщі, і давати відсіч ворогу, щоб не повторялися Бучі, щоб не повторялися Маріуполі, щоб не повторялися Донбаси і так далі. Ем, тому, як на мене, бо дуже багато є людей, які кричать, що ні, вони там просто гроші пиляють і нічого це не буде, не буде з цього ніякого толку, і що ніякої війни не буде і так далі. Хай так і буде. Нехай ця військова міць Польщі ніколи в житті не пригодиться. Нехай всі ті плани евакуації, нехай ті всі укриття, в які вони зараз вкладають просто шалені кошти, залишаться нетронутими, невідкритими і ніколи не використаними. Нехай е, просто це буде як страхування на випадок якихось непередбачених ситуацій. Е, от тому бачимо, що Польща надіється на краще, а готується до найгіршого. І мені здається, що в двадцять першому сторіччі, в ті часи, які зараз є е, в Україні, наприклад, це найкращий з усіх можливих варіантів. Якщо ви з цим погоджуєтесь, пишіть в коментарях під відео свою думку. Дякую кожному з вас за перегляди, гарного дня і до нових зустрічей!